Доброго дня! Перед вами перфоратор sds-max німецької фірми Kress. І він також вироблений в Німеччині. Чому він цікавий до вашої уваги? Простота використання. Ручка переключення має, він може працювати як з ударом, як на функції удар, як відбійний молоток. Він може працювати як відбі-, ну, функція свердління з ударом. В це положення це можна виставити зубило або бур в любе зручне положення, його провернути. Має ось таку зручну довгу ручку, яка кріпиться тради-, тради-, традиційно, коли повертається. Вона вся прорезинова, дуже якісна, на, на ощуп ручка. Є ручка задня, вона з антивібраційним захистом, рука не буде втомлюватися. Є регуляція, регулятор обертів, є інформація про включення мережі, і коли щітки вже будуть залишитися там вісім годин роботи, загориться лампочка, що треба міняти щітки, а для цього треба вести його на сервіс для зміни, ну, якщо він на гарантії. Якщо, звісно, без гарантії, то можна і самому міняти. Прорезиновий якісний ключ, шнур мережевий, немає в мене претензій до нього, бачите, загорілась лампочка. Чому він цікавий? При вазі п'ять кілограм він видає десять джоулів. І швидкість обертання складає чотири тисячі, ну, до чотирьох тисяч обертів. Це досить е, значні показники. І ось тут на, іде е, мастило. І ось тут зазначено, що, бачите, сверління в бетоні сорок міліметрів, сверління в цеглі сто п'ять міліметрів і сверління в камені е, вісімдесят міліметрів. Я не знаю тут який камінь. Ну, в принципі, це досить такі серйозні показники. Він працює на рівні, якщо по характеристикам брати, то це перфоратор Bosch джі ес аш сім. Але він, звісно, в два рази дорожче. Тому, хто хоче зекономити, я раджу придбати цей перфоратор. На гарантія на нього, на жаль, тільки один рік. Гарантія забезпечується офіційним сервісом, офіційним постачальником. Так що по гарантії у вас немає, не буде проблеми. Звісно, гарантія забезпечується тільки на деталі, які не зношуються. Ну, це окрема процедура. Хто працює з відбійними молотками, з перфораторами, він має знати, на що забезпечується, на що ні. Про абсолютну гарантію мова тут не йде.
Ну, я і не знаю, які, це тільки у Bosch на один рік. Деякі види продавців можуть продавати з абсолютною гарантією, але це інша історія. Ось така техніка. Як на мене, вона достойна уваги. Made in Німеччина. Дуже міцний патрон, на мій погляд. Я впевнений, що вона прослужить довгі-довгі роки. Так що можете до мене звертатися. Я або в прокат, або продати будь-який електроінструмент. Ну, спеціалізуюсь на Bosch, але можу і роздивитися щось інше. Всього найкращого, до побачення.